У Львівському апеляційному суді, окрім Феміди, є представник В'ячеслава Зінченка Ігор Сулима та декілька прокурорів навпроти. Самого Зінченка в судовій залі немає. Із ним спілкуються онлайн. Захисник підозрюваного каже, у слідства немає доказів, що Зінченко причетний до вбивства Ірини Фаріон. Відтак просить суддю, аби той відпустив В'ячеслава Зінченка в Дніпро. Мовляв, домашній арешт та електронний браслет із цілодобовим стеженням – краща альтернатива, ніж камера в СІЗО.
Чи потрібно тримати хлопця, юнака, 18-річного, під вартою, коли докази ці його начебто причетності до даного кримінального провадження, ну, вони просто іщезають, їх немає.
Натомість прокурори, які ведуть справу, кажуть, що кримінальне провадження лише на початковому етапі. Проте сукупність доказів про причетність Зінченка до злочину достатньо. Відтак відпускати його не можна.
На квартирі на вулиці Театральній, яку він орендував, він дає свої документи. От ось вся логічний ланцюжок, по якому ми можемо стверджувати, що особа, яка перебувала на вулиці Масарика, одягнута в синю панаму і білі окуляри, це та сама особа, яка зайшла в квартиру на вулиці Театральній, яка була орендована Зінченком В'ячеславом Федоровичем.
Підтримати сина приїхали його батьки.
Я приїхала сюди, щоб його побачити, щоб його підтримати. Він не винен, він не вбивав і він це сказав. Тобто ми жили звичайним життям. Він планував піти на курси водіїв. Він записався, він купив вже до того, як його <laughs> затримали, купив квиток у спортзал на цілий місяць.
Батько підозрюваного теж не вірить у причетність сина до вбивства. Каже, справжні вбивці конспіруються.
Він маскується тим, що купує квиток на своє ім'я, приїжджає у Львов, оплачує, орендує через, по-моєму, Букінг квартиру, да, оплачує за цю квартиру зі своєї банківської карточки, надає орендодавцю копію свого паспорта. Да, то це маскування таке. Чому три квартири?
По завершенню судового засідання суддя зачитав рішення.
Про застосування до підозрюваного Зінченка запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 22.09.2024 року без визначення розміру застави залишити без змін.
Відтак підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко перебуватиме у слідчому ізоляторі як мінімум до 29 вересня 2024 року. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».